Вітаю тебе в медитації для покращення здоров'я. Займи зручне положення. Сядь або ляж так, щоб ти могла розслабитись. Відчуй, як твоє тіло знаходить комфорт. Закрий очі, зроби глибокий вдих носом, повільний глибокий видих через рот. Ще один глибокий вдих, повільний видих. Відпускай напруження, відпускай думки. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає легшим, як твоє дихання стає рівним і м'яким. Відчуй свої стопи, уяви, як тепла м'яка хвиля розслаблення піднімається від стоп угору. Вона торкається твоїх литок, розслаблює коліна, стегна. Хвиля піднімається вище до живота, розслабляє його. Твоя грудна клітина м'яко розкривається, дихання стає глибшим. Розслабляються плечі, руки, долоні. Дихай спокійно в звичному темпі. Тепло піднімається до шиї, обличчя, навіть м'язи навколо очей розслабляються. Твоє тіло в спокої, ти розслаблена, розслаблена, розслаблена.
Уяви, що всередині тебе є світло. Воно тепле, м'яке, ніжне. Це світло – енергія здоров'я і гармонії. Воно розливається по всьому тілу, наповнюючи кожну клітину любов'ю та турботою. Відчуй, як це світло зцілює, відновлює, наповнює силою кожну клітину, всю тебе. А може, є місце, яке потребує особливої уваги? Відчуй його, направ туди це світло. Відчуй, як воно лагідно огортає цю частину тіла, даруючи їй тепло та спокій. Побудь в цьому світлі. Ти в потоці природного відновлення. Твоє тіло знає, як зцілюватись, і воно робить це прямо зараз. Твоє тіло любить тебе. Твоє тіло оберігає тебе. Твоє тіло турбується про тебе. Повторюй за мною, подумки або вголос. Моє тіло сильне і здорове. Кожна моя клітина наповнена енергією та світлом.
Я вдячна своєму тілу за його мудрість і здатність відновлюватись. З кожним вдихом я наповнююсь силою. З кожним видихом відпускаю все, що мені не служить. Я обираю здоров'я і гармонію. Я заслуговую бути здоровою і щасливою. Моє тіло, розум і душа в балансі. Я довіряю процесам зцілення в моєму тілі. Дозволь цим афірмаціям прорости в твоєму тілі силою, підтримкою. Це твоя правда. Дихай легко і вільно. Відчуй, як твоє тіло наповнене новими силами. Подякуй цьому світлу і повільно повертайся до себе. Зроби глибокий вдих, глибокий видих. Відчуй простір навколо себе. Порухай пальцями руки і ніг. Відчуй свої ноги, руки, живіт, плечі, шию, обличчя, голову. Глибокий вдих, видих. Коли будеш готова, відкривай повільно очі.